Зарплата чотири тисячі євро на місяць і тривалість життя вісімдесят плюс років. Чи хочемо ми так жити? Безперечно. І сьогодні я вам розповім, як така казка стала фінською реальністю і що нам потрібно, щоб повторити цей шлях або ж навіть перевершити його. На тлі активізації новин про перемовини і завершення війни з'явилося чимало розмов про майбутнє України після війни. Останнім часом у суспільстві, а також серед політиків і експертів, лунають різні заяви про те, яким має бути план відбудови нашої країни. І одним із прикладів називають Фінляндію – країну, яка воєнну трагедію перетворила на дивовижний економічний успіх. Фінляндія, яка хоч і програла війну Радянському Союзу, але зберегла свою незалежність і змогла не лише відновитися, а й стати однією з найбільш процвітаючих та найщасливіших країн світу. Це був шлях виживання і трансформації. Тож давайте розберемо, чи може фінський сценарій спрацювати для України і що ми можемо почерпнути у фінів, і спробуємо відповісти на головне питання – чи зможемо ми так? Для початку перенесемося в повоєнну Фінляндію тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Країна була зруйнована, втратила десяту частину своєї території, отримала півмільйона біженців. І Фінляндія була союзником Німеччини у Другій світовій, що стало ключовою причиною репарацій. Тож, за підсумками війни, в рамках Паризького мирного договору вона мала виплатити величезні репарації Радянському Союзу. Сума становила близько триста мільйонів доларів, причому виплати були здійснені переважно товарами, а не грошима. Після війни це здавалося непідйомним тягарем. Але, як не дивно, це й стало ключем до успіху. Репарації виплачувалися товарами. Та якими? Кораблями, машинобудівним обладнанням, металопродукцією тощо. І якщо до війни Фінляндія була аграрною країною, то необхідність виконувати замовлення ес ер ес ер змусила її швидко індустріалізуватися. Тому вже до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року промислове виробництво зросло на сто п'ятдесят відсотків порівняно з довоєнним рівнем. А до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року фіни закрили питання репарацій перед совєтами. Між іншим, це єдина країна, яка повністю виплатила репарації ес ер ес ер. Як же фіни досягли таких результатів? Їх шлях можна розділити на два ключові етапи. Перший – це індустріалізація та відбудова з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Цей етап тривав понад двадцять років. За цей час країна не лише на репарації працювала, а й перебудовувала свою економіку, розвивала нові галузі. Загалом це стало рушійною силою для розвитку важкої промисловості. І саме в цей період фіни заклали фундамент для свого економічного зростання.
Другий етап – перехід до економіки знань, який тривав у вісімдесятих-дев'яностих роках минулого століття. Закінчивши з відбудовою, Фінляндія почала масово інвестувати в освіту, науку та інновації. І це значною мірою допомогло фінам перейти з важкої промисловості до технологічних галузей. Символом цього етапу став успіх такої компанії, як Nokia. Також Фінляндія, на відміну від країн Східної Європи, не потрапила під остаточний вплив Радянського Союзу. Цьому сприяла політична стратегія фінів. Чому так? Бо протягом десятиліть Фінляндія дотримувалась політики суворого нейтралітету, відомої як доктрина Паасіківі Кекконена. Це дозволило країні підтримувати стабільні відносини з ес ер ес ер, уникаючи участі у військових блоках і водночас вільно торгувати із Заходом. Важливо розуміти, це був вимушений крок, який допоміг фінам вижити. А вже після розпаду ес ер ес ер Фінляндія відновила повну політичну самостійність і приєдналася до Є С та НАТО. Відмічу ще один дуже важливий фактор становлення Фінляндії – це соціальна єдність і менталітет. У них навіть спеціальне слово є – sisu. Воно означає витримку, завзятість, стійкість та мужність, які дозволяють долати будь-які труднощі, навіть коли здається, що це неможливо. Саме цей внутрішній дух дозволив суспільству зберегти згуртованість. І коли понад чотириста двадцять тисяч карельських біженців прибули на територію Фінляндії, то вони були інтегровані в суспільство, отримавши землю та допомогу. Вся Фінляндія працювала як єдиний організм, що дозволило ефективно подолати труднощі. А тепер поглянемо на результати. Перше – доходи. Середня заробітна плата в країні становить близько чотири тисячі тридцять два євро на місяць, а медіанний дохід – близько три тисячі сімсот євро. Нам такі зарплати і не снилися. Друге – соціальні стандарти. Середня тривалість життя тут становить вісімдесят два роки, а рівень дитячої смертності є одним із найнижчих у світі. Все це забезпечується доступом населення до якісної освіти та медицини. І третє. У фінів нульова терпимість до корупції. Низький рівень корупції є одним із ключових факторів, що сприяє високому рівню життя у Фінляндії, дозволяючи громадянам досягати успіху через власні зусилля, а не через хабарі чи зв'язки. І це також важливий маркер на шляху становлення сучасної Фінляндії. А тепер давайте подивимося на Україну. Як і фіни понад вісімдесят років тому, ми також переживаємо війну. Наша економіка переживає величезні втрати, інфраструктура зруйнована, а країна залежить від міжнародної фінансової допомоги. На сьогодні Україна зіткнулася з низкою викликів. Ось головні з них. Людський капітал та відтік мізків. За даними Інституту демографії, понад три мільйони українців виїхали за кордон і не повернулися з початку повномасштабного вторгнення. За прогнозами ен бе у, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року країну можуть залишити ще близько двохсот тисяч осіб.
Тобто у нас величезний брак трудових ресурсів, який матиме довгострокові наслідки для економіки, оскільки ми втрачаємо найбільш активну та працездатну частину населення. Загалом, за різними оцінками, близько семи мільйона українців перебувають за кордоном як біженці. Фінансові потреби. Відбудова України за різними оцінками коштуватиме сотні мільярдів доларів. Ми дуже сподіваємось на заморожені російські активи, але про це можна буде детальніше говорити після завершення війни. Тут важливо провести паралель із Фінляндією, яка платила репарації, що було для неї покаранням, але змусило її будувати промисловість. Україна ж навпаки вимагає репарації з боку Росії. Так, це справедлива компенсація за зруйновані міста, життя та економіку. Інша річ, як тими активами скористатися, бо виклик третій – це корупція, яка залишається системною проблемою, що відлякує інвесторів та підриває довіру міжнародних партнерів. Між іншим, у Фінляндії взагалі немає антикорупційних органів. І так, там, як і всюди, є корупція. Але там немає такого поняття, як вирішити питання по домовленості через подяку тощо. А ми антикорупційних органів наплодили, але і кумівство також залишається. І ще один виклик – це безпека. Поки триває війна, повноцінна відбудова є неможливою. Інвестори не вкладатимуть гроші в країну, де їхні активи можуть бути зруйновані ракетою. Втім, рано чи пізно війна закінчиться, і Україна зіткнеться з питанням відновлення. Навіть якщо росіяни нам не віддадуть окуповані території, відновлювати є що і на підконтрольній території. Тож давайте розглянемо, як ми можемо застосувати уроки Фінляндії і не просто копіювати їхній досвід, бо це в низку причин неможливо, а адаптувати його під наші реалії. Перше – стратегічна відбудова. Як я вже казала, Фінляндія використала репарації для індустріалізації. Україна ж має використати міжнародну допомогу не просто для відновлення, а для модернізації економіки. Це наш шанс замінити старі, неефективні заводи на інноваційні виробництва, які даватимуть продукт на світові ринки. Ось у нас є чудові розробки у сфері Б П Л А у воєнній галузі. Це слід масштабувати і продавати, причому дорого. Друге – реформа освіти та науки. Перехід Фінляндії до економіки знань став можливим завдяки великим інвестиціям в освіту. Нам також слід вкладатися у наше майбутнє через освіту наших дітей. Тому ми повинні не просто ремонтувати школи, а кардинально реформувати нашу систему, щоб готувати спеціалістів, які будуватимуть технологічну країну. Третє – нульова терпимість до корупції. Нам потрібно побудувати антикорупційну систему з нуля. Так, у нас є багато антикорупційних органів, але якщо вони будуть на ручному керуванні з Офісу президента чи Верховної Ради, то діла не буде. Треба забезпечити повну незалежність антикорупційних органів, але й вимагати з них роботи. Лише тоді ми зможемо гарантувати ефективне використання коштів та залучити інвестиції. Четверте – національна єдність. Знову таки, головний ресурс Фінляндії полягав у згуртованості нації. Ми також продемонстрували феноменальну єдність, яка проявилася у перший день війни. Ось цю єдність треба зберегти для відбудови, щоб спільно ухвалювати складні рішення.
Чи можливо це? А пишіть свої думки у коментарях. Слід розуміти, що фінський успіх не був миттєвим. Повоєнна відбудова та перехід до інноваційної економіки тривали десятиліття. Відповідно, не варто чекати миттєвого перевтілення України. Немає у нас чарівника, тож слід гуртуватися і наполегливо працювати, бо відновлення не буде спринтом, це буде марафон. Але якщо ми закладемо правильний фундамент на початку, інвестуючи в освіту, науку та прозорість, то й результати не змусять себе чекати. Водночас нам потрібно усвідомлювати ризики, які можуть завадити реалізації цього плану. Корупція. І це наш найбільший ризик. Якщо ті мільярди, які будуть виділені Україні на відбудову, будуть розкрадені, то жоден план не спрацює. Ще один фактор – це політична турбулентність. Навіть після війни Росія намагатиметься впливати на наше життя, і це може гальмувати реформи та відбудову країни. Ну і безпекові питання. Без членства НАТО, тобто без сильних гарантій безпеки, а не таких як Будапештський меморандум, інвестори сюди не прийдуть, а інфраструктура залишиться вразливою перед російською загрозою. Отже, чи зможемо ми так, як Фінляндія? Якщо ми говоримо за повторення фінського шляху, то однозначно ні, тому що Україна не може просто скопіювати їхній досвід, але ми можемо використати їхні головні принципи, про які я розповіла. І що найголовніше ми повинні усвідомлювати? Сценарій поразки не для України. Ми боремося і зрештою переможемо, бо збереження незалежної країни – це вже перемога, коли проти тебе воює такий агресор, як Р Ф. Та на прикладі Фінляндії ми бачимо, що навіть після поразки можна знайти силу для відновлення та успіху, і це історія не про поразку, а про волю до життя. Фінляндія перетворила національну трагедію на найбільший економічний стрибок. Україна також може використати цей момент не лише для відновлення, а й для фундаментальної трансформації. Тому що криза – це не лише про руйнування, а й про можливість. Можливість збудувати нову країну без корупції, сильною економікою та міцними інститутами. І це наш шанс стати сучасними, заможними, шанс стати тими, ким мріяло бути не одне покоління українців. На цьому моя сьогоднішня історія завершена. Сподіваюсь, колись так будуть розповідати про розквіт України. А я вам кажу до зустрічі у наступних відео.